Бог, якого скинули. Привид, який відродився. Селянь, спадкоємний принц процвітаючого королівства Саніле, відомий своєю красою та силою, здобуває божественний статус завдяки рокам наполегливої праці та добрих справ. Але шлях до слави сповнений випробувань, і його зірковий шлях обривається. Він падає з небес у світ смертних. Через 800 років Селянь втретє стає небесним урядником, наражаючи себе на гнів інших небожителів. Щоб відновити свою репутацію, його відправили полювати на привидів і духів, що загрожують світу смертних. У цій небезпечній подорожі він зустрічає загадкового Санілана, молодого чоловіка, який одразу зачаровує його своєю надзвичайною харизмою. Що приховує усмішка Санілана і чи може він бути кимось іще, ніж просто компаньйоном у подорожах? Розкрийте таємниці боїв, заглиблюючись у це захопливе китайське фентезі про обов'язок, силу духу та кохання, укорінені у філософії та традиціях древнього Китаю. Ця історія стане справжньою насолодою та не залишить байдужими всіх, хто цінує магічні світи, де на кожному кроці чекає нове загадкове випробування.